Суддя Зарічного районного суду Сум закрила справу обвинуваченого у нападі на народних депутатів Миколи Аліфанова. На минулому засіданні його адвокат подав клопотання про таке, пояснюючи тим, що прокурор звернувся до суду з обвинувальним актом після закінчення строків досудового розслідування. Це і стало підставою для закриття справи. Сьогодні сторони прокоментували рішення так.
Вони в мене забрали 2 роки і 11 місяців мого життя забрали. Як би це не було, це слідство, все було. І мене відсторонили від моїх прямих були обов'язків. Я не займався, ні партією не займався, ні партійними справами не займався. На сьогоднішній день так, а там буде апеляція, будемо далі вже дивитися.
Прокуратура не погоджується з таким рішенням, і ми будемо його оскаржувати.
Нагадаю, інформація про те, що народного депутата України Михайла Ананченка начебто побили невідомі, з'явилася надвечір 15 грудня 2019 року на сторінці у Facebook. Мовляв, причиною тому його майбутнє голосування за законопроект про ринок землі. 16 грудня Служба безпеки України повідомила, що це була спецоперація, аби попередити замах на двох нардепів від «Слуги народу» Михайла Ананченка і Тетяну Рябуху. Звинуватили у підготовці нападу голову Сумської обласної організації об'єднання «Свобода» Миколу Аліфанова. Що думають з приводу закриття справи Михайло Ананченко і Тетяна Рябуха, ми намагаємось дізнатись.